Що моя хвала перед тобою? Я не чув співу херувимів, бо це можливо святим, але я знаю, як славить природа тебе. Я взимку споглядав, як земля в місячній тиші, немов одягнута в білу ризу і виблискуючи діамантами снігу, молилася тобі. Я бачив, як сонце, що сходило, втішалося тобою, і хори птахів оспівували славу твою. Як чув, як ліс шумить таємно про тебе, вітри співають, дзюркотять води, як проповідують про тебе хори світил небесних своїм чітким рухом у нескінченному просторі. Що моя хвала? Природа слухняна, а я ні. Поки живу, я бачу любов твою, хочу дякувати, молитися і взивати. Слава тобі, що показав нам світло. Слава тобі, що полюбив нас любов'ю глибокою, безкінечною, божественною. Слава тобі, що осяєш нас світлом, сонмами ангелів і святих. Слава тобі, Всесвятий Отче, що заповів нам царство Твоє. Слава тобі, Викупителю Сину, що відкрив нам путь до спасіння. Слава тобі, Душе Святий, животворче сонце майбутнього віку. Слава тобі за все, о Троїце Божественна, всеблага. Слава тобі, Боже, навіки.